Всем привет, с вами Турецька династія XY. Зима, дальше в нас локація. Сюда. Славилися зомбі. Давайте ще пограємо поломаний дрон. Давно у нас не виходило відео по зомбі кетчерсу. Останнє я десь записував в кінці грудня. Ой. Останнє десь записував на початку грудня, вже кінець грудня. Можна сказати, місяць не записував. Трошки менше, но ладно. Ну ладно. А зараз у нас плавний дрон на Інфесто Сіті. А, кінець карти. Пташка, йди сюди. На. Якщо ви не спитаєте, чи я не почав знімати відео тоді, коли почав грати Zombie Catchers, я вам об'яснював уже. Але об'ясню ще один раз. Коли я почав грати Zombie Catcher, в мене не було навіть думки про YouTube канал.
Та в мене навіть не було думки про канал. Але коли я захотів створити YouTube канал, ви самі поняли, що стало видаляти і заново проходити ті ігри, що я вже раніше почав проходити. Тому так вийшло. Але не засмучуйтесь. Повне проходження від початку. Повне проходження Zombie Catchers від початку. Ви можете подивитися на каналі Андрій Games. Він там проходить Zombie Catchers з самого початку. Підписуйтесь на його канал. А також підписуйтесь на мій канал. Та ставте на всі його відео лайки. Ой, тобто вподобайки. А так підписуйтесь на мій новий канал Сірач Іграчок ZW. Та випускаю серії, які ви побачите, тобто серіал. Тож на нього підписуйтесь і ставте вподобайки на відео, які буду випускати. А сьогодні ми маємо зробити нове звання, дізнатися, що це за звання. В минулому відео ми знали, що це за звання. А наступно дізнаємося, що це за звання. Ще 5 осталось. Так, запускаємо. А також перейдемо сьогодні на новий рівень. Ладно, чекаємо каточок. А от і я з каточками. Хоча для вас пройшла всього секунда, а для мене це пройшов якийсь то час. 8 зомбі. Та й зацініть, скільки в мене плутонів, рівне число. Можете сфоткати. Це не таке рівне число, ну ладно. І подивіться, скільки в мене монет. Дуже багато. Так. І все це я не доначу. Вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Продовжуємо. Що це було? Не зважайте уваги. Своєю динамітною шашкою кидається.
А ще й нагла та хотіла мене вдарити. Нічого подібного в неї це не вийде. О, 5-7, 5-7. Прикольно. Ну, не дуже прикольно, ну ладно. Ті броні просто я не можу. Ладно, можу, можу. Давай свій щит. Іди сюди, сова. Хто там? Пряники, тому що це буде чай. Ось тільки наші значків. Так. Заходимо сюди. Ага. О, там у мене 39 рівень. Не пам'ятаю, коли на тому відео був рівень. Ну, я все продав. Чекаємо наступний каток. Я вернувся. Так. Точніше, продовжуємо грати з гру Зомбі Catchers. Так. Що? Ну, попав. Буває. Так, тут настроєчка. А, понятно, деякі з броні. Ну, зараз буде спідран по пробиванню броні зомбі чи обладунків. От закінчився спідран обладунків, коротше. Ось, вибачте, звук виключив. І забув включити назад. А не нас динамітом.
Десь так. Я хотів вам ще дещо сказати. У мене є зошит під назвою. У мене є зошит опис зомбі кетчерсу. Там я описую все, що є в цій грі. Зомбі, екіпіровка, звання і таке далі. Я там вже почав описувати маленького зомбі з пляжу. Зомбі-креветку з пляжу. Якщо хочете, я вам якось на якомусь там YouTube Shorts покажу. Да, я вам на якомусь там YouTube Shorts покажу, якщо хочете. Отак лучше. X4. Ладно, мене час не хватає, скоро побачимося. Точніше, через секунду. Продовжуємо грати. Отак лучше. Так. Ай. А це було боляче. Спідран по розбиванню обладунків. Розбили. Ще один! Ще один, да. Ти розумієш? Так, швидко, швидко. О, пше лохи. Куда? Ні, значка нам не видати. Та, в мене є зошит, опис зомбі кетч, там, де я зараз описую на даний момент маленького зомбі з пляжу. Якщо хочете, вам можу в цьому каналі з YouTube Shorts показати цей зошит. Добре? Добре. Зараз. І вот він. Плачете охотник кого? Почекай. Новий рівень. А з вами була Турецький Титанський ігри, Сікс ігри. Всім пока, до нового відео.